Вітаю тебе, мій друже, на нашому занятті. Сьогодні ми з тобою пригадаємо частини доби. Доба – це весь день наш, і він поділяється на частинки. Давай спочатку подивимося частини доби. Частини доби – це те, з яких частин складається весь наш день. Давай з тобою роздивимося частини доби. Ранок, коли сонечко просинається і починає світити. День. Сонечко сяє яскраво. Вечір. Сонечко ховається, потрішки відпочиває. Ніч. Темно, сяє місяць. Давай докладніше роздивимося, чим діти займаються в різні частини доби. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розкажу усі новини. Чорне, чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Отже, давай ще раз повторимо назви частин доби. Ранок, ранок, день, день, вечір, вечір, ніч, ніч. Тепер я пропоную тобі трохи порухатися та пограти зі мною в гру. Гра на уважність. Зараз я буду показувати тобі картинки, а тобі треба сказати, коли це буває вдень, або вночі, або вранці. Якщо це вранці або вдень, тоді ти можеш пригати, бігати, плескати у долоньки. А якщо це вночі, то тихесенько присядь, заплющ очки та підложи долоньки під щочку. Отож почнемо грати. Коли це буває? Так, вірно, вдень. Коли це буває?
Молодець, вночі. Коли це буває? Добре, це вночі. Коли це буває? Так, вдень. Коли це буває? Так, вночі. Коли це буває? Так, вдень. Коли це буває? Добре, вночі. Коли це буває? Так, вдень. Коли це буває? Так, вдень. Коли це буває? Добре, вдень. Коли це буває?
Так, зранку.
Дуже добре. Сподіваюсь, тобі було весело та ти трішечки розім'явся або розім'ялась. Молодець! А тепер я хочу з тобою пригадати такі поняття, як більше, менше або дорівнює. Ці поняття ми використовуємо, коли порівнюємо кількість предметів.
Щоб порівнювати предмети, у нас є знаки. Знак більше, знак менше та знак дорівнює.
Отже, давай порівняємо предмети за кількістю. Я тобі допоможу.
Давай порахуємо, скільки шматочків тортика зліва. 1, 2, 3, 4. А тепер давай подивимося, скільки шматочків тортика справа. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер давай спробуємо порівняти. Зліва 4 шматочки, справа 5. Яке число більше? Так, 5. А яке менше?
Так, 4. Дивлячись на нашу картинку, нам потрібно обрати знак та скласти вираз. Ми обираємо знак, щоб дзьобик його був відкритий в ту сторону, яке число більше. А якщо читати вираз, то у нас буде 4 менше 5. Тепер пропоную порахувати машинки. Скільки машинок зліва? Так, дві машинки. А скільки машинок справа? Так, дві машинки. Отже, порівняємо їх кількість. Дві машинки та дві машинки. Так, вірно, їх кількість однакова. То ми поставимо знак. Вірно, знак дорівнює. Давай з тобою допоможемо їжачку порівняти кількість яблук та грибочків. Спочатку порахуємо яблука. Скільки яблук? Так, 5 яблук. А скільки грибочків? Так, 3 грибочки. А тепер давай порівняємо 5 і 3. Який знак нам потрібно поставити? Молодець, знак більше. А тепер прочитаємо вираз. 5 яблук більше 3 грибочків.
Ось ми виконали з тобою завдання та порівняли кількість предметів. Молодець! Сподіваюсь, тобі сподобалося та ти запам'ятав, що, порівнюючи предмети, ми використовуємо поняття більше, менше та дорівнює або порівну.
Підводячи підсумок нашого сьогоднішнього заняття, я хочу тобі нагадати, що ми згадали, роздивилися та повторили частини доби. Та запам'ятали, що доба – це весь день, і він поділяється на ранок, день, вечір, ніч. Це все доба. Це коли сонечко проходить круг навколо нашої планети. А також сьогодні ми порівнювали кількість предметів та пригадали поняття більше, менше та порівну. Яке завдання тобі більше сподобалося? Дякую за відповідь та дякую тобі за увагу, за твої знання. До побачення!